Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ну, сівба набирає обертів, температури, ну, досить здивували, мабуть, всіх до плюс 25 градусів. Ну, потім буде ще похолодання, тому що квітень такий місяць, ви ж знаєте, що бувають і ще й приморозки, і коливання температур. Але щоб в перший день була така температура 25 градусів, ну, рідко таке буває, але буває. І тому настала гаряча пора. Всі кинулися в поле. Хто сіє цукрові буряки, насамперед їх потрібно швидко посіяти, в кого вони є. Хто інші не досіяли ярі культури, ну, ячмінь, яру пшеницю, мабуть, уже і всходи отримали, я сподіваюся. Але, ну, соняшник, кукурудза, великі площі сівби. Далі буде вже соя, коли вже потеплішає. Я думаю, ще туди ближче до кінця квітня місяця. Але про що сьогодні буде мова? Друзі, ми сьогодні будемо говорити про глибину сівби. Глибину сівби кукурузи, глибину сівби соняшнику. Дуже багато різних суперечок, інформації. А чи впливає взагалі глибина сівби на продуктивність культури, як вона впливає? А на яку глибину необхідно сіяти кукурудзу, чи на 5 см, чи, можливо, вистачить, є волога і на 3 см. Так от, друзі, коли я перебував в Сполучених Штатах Америки, а це дійсно країна, де необхідно вчитись вирощувати кукурудзу, то там фермера стараються сіяти кукурудзу на глибину 5 сантиметрів. І вони кажуть, що це, ну, близько до ідеалу глибина. Можна робити поправки, друзі, і на ґрунти, важкі вони чи легкі, там зменшувати на сантиметр, можливо, на 2, в кого там важкі глинисті ґрунти, то сіють і на 3 сантиметри. Але все-таки чому кукурудзу, ну, давайте говоримо сьогодні за кукурудзу, царицю полів необхідно сіяти на 5 сантиметрів. Друзі, тому що кукурудза, вона має 5 типів коренів. У неї складна коренева система. І кожен тип коренів, він має своє значення в урожайності цієї культури. І для того, щоб всі ці корені сформувалися, розвинулися і по горизонталі, і по вертикалі, необхідно насінину розмістити якраз на глибину, старатися 5 сантиметрів.
І має велике значення. Ми про це вже говорили, коли говорили про швидкість сівби 1 мм і як насінина розміщена на посівне ложе, чи зародком, чи, можливо, ендоспермом. Це також має значення. І тому, якщо ми будемо старатися рівномірно посіяти на глибину 5 см, рослина дійсно розвине всі типи коренів, а їх 5, і сформує дійсно хорошу кореневу систему, а від цього залежить і урожайність культури від кореневої системи, яка проникає там на глибину, ну це не соняшник, в неї десь проникнення до 2 метрів, соняшника там глибина і до 3 метрів. Але саме головне, що коли будуть несприятливі умови, а вони будуть, то ось ці всі поверхневі корені, які є з кукурудзи, і повітряні корені, які також будуть розвиватися, вони будуть використовувати оту вологу, яка буде попадати чи з росою, чи з невеликими опадами. І давати можливість кращому забезпеченню вологою і поживними елементами. І формувати дійсно хороший потенціал, хорошу висоту і хороший урожай. Тому, друзі, старайтеся, коли будете сіяти кукурудзу. Я думаю, що, мабуть, ніхто не почав її сіяти, можливо, південь України почали сіяти. Але не за горами, десь через тиждень, через днів 10 вже буде активно стартувати сівба кукурудзи. І глибина сівби має бути все-таки 5 см. Прокоментуйте під цим відео, друзі, а яка ваша думка щодо глибини сівби кукурудзи? На яку глибину ви сієте кукурудзу? А рахуєте ви чи ні, що це дійсно має велике значення? Через те, що багато хто каже, та все залежить від маси тисячі насіння кукурудзи, тоді ми глибину вибираємо, від там типу ґрунтів, не кажучи вже про вологу. Що якщо там вологи немає, то запізнилися, втратили вологу, її можна сіяти на глибину чуть ли не 7-8 сантиметрів. Це не є дуже добре. Необхідно зберігати вологу, своєчасно заборонувати, закультивувати, підготувати хороше поле, от як тут ми бачимо. І буде волога, і на 5 сантиметрів посіяти вашу кукурудзу. Можете навіть досліди зробити. Один той самий гібрид, та ж сама сівалка, система живлення те ж саме. І посіяти десь на глибину 5 см, можливо, поряд прохід на 4 см, а рядом прохід на 3 см.
І потім ви переконаєтесь і поділитесь досвідом з аграріями, як це впливає дійсно на подальший урожай. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Друзі, ставте ваші вподобайки. Вони дають можливість інформацію на каналі піднімати догори. Підписуйтесь, хто не підписаний. Обов'язково поширюйте інформацію серед ваших знайомих, друзів, колег. Коментуйте. Ми будемо завжди своєчасно старатися дати відповідь на ваші запитання, ваші коментарі. До нових зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Вам хорошої посівної, щоб погода не мішала, щоб волога збереглася, отримали хороші дружні сходи, хороший прибуток і високий урожай, а точніше високий урожай і ще більший прибуток. На все добре, слава Україні!